Це очі з мармеладу. У Стели одне мармеладне око. Гей, перестань сміятися. Навіть одне мармеладне око смачне. Я придумала ідею для розіграшу. Я прикинуся, що моє око випало. Дівчата будуть так налякані. Це смішно. Ми поливаємо кетчупом око, беремо мармелад, прикладаємо і кличемо Стеллу. Гей, Стелло. О, дивись, моє око випало. Ти серйозно? Як страшно. Прибери його звідси. Гей, у мене в роті око мурахи. Ти серйозно?
Шоу. Привіт, допоможіть. Відійди від мене.
О Боже, Еллі, нам потрібно її швидше врятувати.
А. Так смачно. Що?
Так, я закінчив. Це так смачно. Я обожнюю ці пластівці. Еллі була врятована. Я можу закінчити своє мармеладне око. Спробую відкусити. Мм, смачно. Але це все. Еллі, твоя черга. Я радий, у мене є аж десять мармеладних очей. Круто. Спробуємо все скласти в одне. Ах, дівчата, я могла втиснути десять штук одразу. О Боже, я можу спробувати твої теж. Гей, це мої мармелади, я їх усі з'їм. Мм, як смачно. Хочу ще і ще один. Стелла, я не буду ділитися. Алі, перестань дивитися на мене з жалісним поглядом. Ти не зможеш забрати мене цим. Я вже все з'їла. Вибач, мармеладне око було таким смачним, і я не могла зупинитися. Ой, що це? У мене нові очі. Дівчата, я виглядаю як монстр. Вау, хлопці, пустеля. Гілочки, вони дуже смачні. У Еллі є лише одна. Ну, нехай буде лише одна, але вона дуже смачна. Давайте позбудемося упаковки. Вибач, Анно, мені прийшла кумедна ідея, як можна її з'їсти. Мені просто потрібно розрізати її бензопилою. Злякалася? Не хвилюйся, бензопила потрібна лише для гілочок. Тепер я розріжу батончик на маленькі шматочки і насолоджуватимусь усім. Це так весело. Готово. Як гадаєш? О, схоже, бензопила тебе дуже налякала. Ну, нічого страшного. Тепер я можу з'їсти все швидко. Це було так смачно. Чудово. Тепер моя черга. У мене є десять твіксів. Давайте позбудемося упаковки. Готово. Я ніколи не їв стільки твіксів одразу. Вони такі смачні. Я заздрю собі. Мм. У мене з'явилася чудова ідея. Я можу покласти твікс у пляшку молока, і тоді вийде шоколадний коктейль. О, чудово! Я можу їсти твікс і запивати шоколадним молоком. Подвійна порція шоколадної їжі. Це класно. Давайте спробуємо. Мм, як смачно.
Чорт, чувак, нехай так і далі ллється лайно.
Я все з'їв. Тепер черга Ента.
Пішли. Добре.
Ура! Перш за все, мені потрібно позбутися зайвої упаковки. Зроблю це дуже швидко. Готово? Тепер у мене є класна ідея. Я збираюся побудувати велику високу вежу з Твікс. Для цього мені потрібні шпатель і нутелла. Чудово! Мені цього достатньо. Тепер давайте нанесемо нутеллу на Твікс і збудуємо величезну високу башту. Ого, Твікс башта вийшла супер величезна і мені потрібна літера. О, це так смачно. Що там відбувається? Ми спостерігаємо за вежею. Ми просто хотіли швидко спробувати. О, ні, я весь тремчу, я падаю.
Ах, ой. Добре, що на мені будівельна каска. Вона мене захистила.
Ого, у Еллі аж сто шарів чипсів Прінглс. Круто, але у Стелли є тільки один набір чипсів. Почнемо зі Стелли. Вона точно найшвидша. О, так, у мене всього один шар чипсів. Ой, я взагалі не можу це взяти. Як я можу його з'їсти, якщо я не можу взяти чипс? О, правильно, я можу прикинутися науковцем. Тоді я можу розглядати чипс через збільшувальне скло і взяти його пінцетом. Хм, спрацювало. Це таке маленьке. Час спробувати. Ммм, ей, чому ти просто сидиш? І зараз моя черга.
А, добре, добре.
У мене аж сто шарів чипсів. Я так рада. Я не можу відкрити упаковку, але я придумала ідею. Я відкрию її пилкою. Я повинен був зробити це відразу. А тепер давайте кинути чіпси і зловити все ротом. Ом, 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 ом. О, це працює. Як смачно. Дівчата, як вам мій трюк? Ой, банка влучила в мою голову. Мені цей момент подобається більше, ніж коли банка приземлилася. Тепер моя черга. Почнемо з одного пакету. Ммм, як смачно. Я можу їсти їх дуже довго. Ах, тому що у мене аж сто шарів чипсів. Ах, ах, ах. Ой, перестань кидати пакети. Мені слід надягти шолом, перш ніж це вдарить мене по голові. Елі, зупинись. Ой, це було боляче. Що ти кажеш? Вибач, але я зайнята їжею чипсів. Якщо так, то ми зруйнуємо твою башту. Ой, Елі, як ти? Я не можу встати. У мене тільки одне насіння, і я маю його з'їсти. Ну, давайте спробуємо. Фе, це огидно. Але в мене є чудова ідея. Якщо це насіння, то я можу його посадити. Все, що потрібно, це горщик із землею та лопата. Готово.
Що я вирощу? Гм, готові?
Давайте подивимось. Нічого не росте. Мені доведеться чекати дуже довго. Та годі вже, їж свою броколі тоді. Мені доведеться спробувати броколі. На смак жахливо. Ой, це огидно. Я маю запити цей жахливий смак кока-колою. І кола приходить на допомогу. Зачекай, мені потрібно полити трішки на рослину, і тоді вона виросте швидше. Мені просто потрібно почекати трохи довше. Ого, воно так швидко трясеться. Я не думав, що таке можливо. Ого, я виростив броколі. Хей, тобі зараз потрібно це з'їсти. Ох, блін, чому я це зробив? О, це жахливе. Ой, так, твій ентузіазм виправдав себе. Давай твоя черга. Ні. Так, я дійсно не хочу. Що я маю вигадати? О, точно. Дівчатка, що там? Ідеально. Поки вони відволікаються, я просто викину всю броколі.
Ой, ти добре виглядаєш.
Але там нічого немає. Привіт, Стело, що ти робиш? Ти викидаєш броколі. Так не піде, ми все швидко впіймаємо. У цю миску точно влізе кілька броколі. Вона обов'язково має все з'їсти.
Чудово! Я зробив усе. Я з'їв броколі. Прекрасно.
Справді, коли ти це з'їси, ну ж бо з'їж своє улюблене броколі. Пахне жахливо. Смак і запах, а? Жахливий, можна не з'їдати все.
Що, Робін, ходімо, ходімо. Вау, непогано. Млинці. Я їх обожнюю. І у мене є мої улюблені суші.
Так.
Гей, можна я спочатку з'їм свої млинці? Я просто дуже голодний, і в мене є досить хороша ідея. Нічого не поєднується з млинцями краще, ніж чай і, звісно, шоколад. Ага. Так, шоколадні млинці – це дивовижно. Але я вихована дівчина, тому буду їсти їх за допомогою виделки та ножа. Це зручніше. Тоді мої руки не забрудняться.
Робін, чому ти просто сидиш там?
О, гаразд. Так, настав час мені їсти моє суші. М? М? Ага, думаю, так буде зручніше.
Вау! Я думаю, суші та шоколад будуть дивовижними. Я знаю, що ці двоє чудово поєднаються. Як я вже казав, це просто дивовижно. Це так смачно. І я ситий. Ідеально.
Так.
Це означає, що настав час випити гарячого чаю.
Давай.
Вау, це якісь льодяники.
О, що це за гидота? Чому лимони? Я хотів щось смачніше.
Ти хочеш те, що в мене є. Думаю, настав час спробувати мої льодяники. Цікаво, наскільки вони будуть смачними. Вау! Я б сказав, що це неймовірно. Я в шоці. Це так смачно. Я хочу спробувати ще. Чого ти чекаєш? У тебе є цілий лимон, щоб з'їсти.
Я не хочу, воно таке кисле.
Давай, давай, їж, не скаржся.
Ну, е, гаразд, Е, я спробую. О, ні, не можу, це я покажу тобі. Подивимось, як тобі сподобається цей шоколад. Ідеальний час для наступного льодяника.
Фу, чому так кисло? Жахливо. Фу.
Ха-ха, ти попався на жарт.
Це був ти. Ти такий злий.
Що? Ой, це боляче.
Давай. Так. Це так пощастило. Я люблю жувальні очі.
Ну, мені не пощастило. Мені потрібно їсти цю гидоту.
Мій смачніший. Заздри і мовчи.
М, Ах, вони виглядають як справжні очі. Що?
Ви досить дуріти.
Гей, ти можеш злитися на мене скільки завгодно. Ти ніколи не отримаєш мої жувальні очі, але вони будуть ще смачнішими, коли я занурю їх у шоколад. М. Просто дивовижно, я в шоці. Челсі, чому ти не їси своє частування? Давай.
О, це не ласощі, це сире яйце. Це не може бути смачним. Можливо, шоколад допоможе. Принаймні, я зможу його облизати.
Що? Непогано. Тепер це кіндер і приз всередині. Вау! Я думав, це звичайне яйце.
Я теж так думав, але мені пощастило. М? Дивись, це якийсь птах. <laughs> Він такий милий.
Я теж хочу подарунок.
У тебе були очі, цього достатньо для тебе.
О, ні, о, що це за гидота? Фу, брокколі! Фу, фу.
У мене є кілька скибочок яблука.
Це чудово поєднається з шоколадом. Я впевнений, що буде набагато смачніше. Ігу!
Я не помилявся.
Так.
Нащо ти дивишся? Краще починай їсти.
Але ця брокколі, вона така огидна, жоден шоколад не врятує це. Але я все одно мушу її з'їсти. Гаразд. Фу, це не смачно. Мені здається, що мене зараз знудить. Що, я думаю, я захворів.
О, так, ти можеш так знудити. Мені потрібно допомогти Робіну. Сподіваюся, ці яблука допоможуть.
Ну, смачно.
Дякую. Я б не зміг це зробити без тебе. Дякую.
Чому мені так не щастить? Я ненавиджу цибулю.
Ой, мені пощастило. Я просто обожнюю Оріо. Хіха! Я вже уявляю, як буду їсти ці і насолоджуватися цими печивами. Гаразд.
Так, з шоколадом вони будуть ще смачнішими. Подивимось. Це дивовижно. Я не можу описати, наскільки це смачно. Челсі, чому ти не їси свою цибулю?
Я не хочу це їсти. Воно так погано пахне.
Фу! Так, бідна Челсі.
Хоча у мене є одна хороша ідея. Думаю, проста жуйка допоможе.
Тепер не буде пахнути. Сподіваюся, мій план не провалиться, і це буде смачно.
Мм, гаразд. Це так смачно. Шоколад з цибулею. Це ідеальне поєднання. Смачно.
Блін, я теж хочу спробувати, адже це так смачно. Слухай, Челсі, можемо помінятися. Я дам тобі Орео, а ти мені цибулю.
Звісно, ти такий наївний.
Орео дійсно смачні.
Вау! Ну, давай спробуємо цю ідеальну комбінацію. Гей, це зовсім не смачно. Це огидно. Ти мене обдурив.
Я просто хотів Орео. Ти повівся на це.
Що ми зараз відкриємо?
Давай. Перець? Але ж це гостро.
Так круто, полуниця.
Тобі доведеться з'їсти щось гостре. Ну, а я збираюся з'їсти щось смачне, як полуниця. Так, і це не просто звичайна полуниця, а полуниця з шоколадом. Я думаю, що мої ласощі будуть смачнішими за твої.
Так смачно.
А, гаразд, Робін, тепер твоя черга спробувати ці перці.
Мені? Але це буде жахливо.
Можливо, шоколад допоможе.
Давай їж.
Гаразд.
Гаразд, поїхали. Я сміливий, я зможу це зробити. Ей, гей, це не так вже й погано.
Хм. Дивні перці.
Хоча, я думаю, це буде погано. О, ні. Я горю зсередини.
Це справжні хороші перці. Мені зараз потрібно щось випити. Це набагато краще. Як я казав, я все з'їв.
Браво, гарна робота, так круто.
Ред, поспішайте. Ого, у Стеллі синя жуйка Хаба-Баба. Еллі. О, льодяники з тарганом. Почнемо з Еллі. О, що це за гидкий тарган? Я маю спробувати це. Сам льодяник смачний. Мені подобається. Класно. А я почну жувати свою гумку Хаба-Баба. Давайте спробуємо зараз. Це виглядає так смачно. Хоча синя їжа не може бути поганою. Що відбувається?
О, ні, я забув взяти ватні ролики.
Я його впіймала на... Зніми його з мого язика. О, ні. Стелла, у тебе на жуйці прилип тарган. Вона його з'їла. О, схоже, тарган живий, і ми його знайшли. О, як це огидно. Заберіть його. Це було смішно. Що ж, що у нас цього разу? Еллі отримала кислий гель, а у Стелли такий самий, тільки іншого кольору. Це буде дуже смачно. Давайте спробуємо трішки. Смачно! А ти, Еллі? А моя дуже смачна. Мені подобається. Дивні рожеві листи. А якщо додати трохи солодкого гелю до них? Чудова ідея! Я малюю усміхнену мордочку на своєму синьому папері. Як круто! Знаєш, це не тільки красиво, але й неймовірно смачно. О, так.
Смачно. Елі, спробуй скоріше. Нам потрібно придумати щось дуже круте. Я складу свій папір у літак. Це буде красиво. Подивися на це. Наймиліший літак. О, полетіли. Ой! Ой, у мене закінчився папір. О, Дела, у тебе ще залишився. Дай трохи. Зачекай. У мене є чудова ідея. Давай пограємо в хрестики-нулики. Наші гелі нам допоможуть. Дивись. Ось. Починаємо.
Поїхали!
Ну добре, давай зробимо це. Якщо я виграю, я з'їм весь листок паперу з чашею. Ти можеш бути впевнений у моїй перемозі. Я вже кілька років граю в хрестики-нулики. Я виграв. Я отримаю все це. М, як смачно. Можеш спробувати, але трішки. Це справді добре.
Зачекай хвилинку. Елла, давай дамо Елі шанс.
Вау, Juicy Drop! Це справді добре. Я спробую і розкажу тобі. Вони такі маленькі. Подивися на них. Це дуже смачно. Хочу ще. І трохи кислого гелю.
О, він вдома.
Кисліше, ніж я думав, але це точно дуже добре. Я збираюся зробити невелику вежу і склеїти її гелем. Ідеально! Тепер можемо спробувати. Це настільки кисле, але все одно смачне. Час дізнатися, що у мене є.
У мене є цукерки Нердс. Дивись, які вони довгі.
О, знаєш що? У мене є чудова ідея. Давай розіграємо Стеллу. Я нанесу трохи кислого гелю на її цукерки. Вау, це смачно, але чому так кисло? Еллі, гаразд, це було смішно. Цього разу Стелла відкриє першою. Вау, мармеладне око.
Це смішно.
Отже, Стелла, я не знала, що у тебе є третє око.
Ох.
Ой, що це таке?
Поїхали, блискітки!
Цукор?
Так, точно. Давай спробуємо цю комбінацію. Вона має бути дуже хорошою. Думаю, цього достатньо. Це справді смачно. Хочу ще. І всередині є гель. Фантастика. А що тут? О, синій желейний льодяник. Мені треба то. О, тут нічого не залишилось. Що в тебе? Ми дізнаємося. О, подивись. Орбіз. А всередині смачний полуничний сік. Давай візьмемо соломинку і з'їмо всі. О, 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 я думаю, я задихнулася. Допоможіть мені. О, Боже мій, нам потрібно врятувати мого друга. О, це не спр... О, це спри... Гаразд. Дякую. Час дізнатися, хто піде першим. Ну, Стелла буде першою. О, туалет і чупа-чупс. Цікаво. Це смачно. О. Що це? Якийсь синій порошок? М? Неймовірно смачно, але дуже кисло. Моє обличчя. Цікаво, що в мене. Ох, кислий желейний гель у льодянику кільці. Давай змішаємо це разом. Вау, чудово! О, трохи кисло, але все одно смачно. Такі смішні обличчя.
Що це таке?
Оскільки у тебе є кислий гель, можна спробувати його. Я ніколи такого не куштував. Дай мені подумати. Так, добре, я пропоную обмін. Ось гель, а я візьму трохи порошку. Чудово. Хлопці, ви вирішили змішати сині та рожеві солодощі? Це правильне рішення. Це точно буде чудово. Ваші обличчя напишіть у коментарях, чи любите ви кислі цукерки? Стелла та Еллі люблять. Що це? Ментос? О, давай спробуємо це скоро. Я такий щасливий. Це справді круто. Дивись, я можу ловити їх ротом. Давай, відкривай свій.
Ого! Можна мені це отримати?
Тату, я отримала смачні напої, і вони рожеві. Прямо через соломинку. Не хочеш поділитися? О, тоді у мене є ідея для розіграшу. Якщо у тебе є Кока-Кола, а в мене є Ментос, тоді давай змішаємо їх разом і буде фонтан. Я раджу всім сховатися.
Мисливець!
Буде вибух.
О, Стелла, що ти? Подивись на... Тату!